Всім привіт! Я хочу вам сьогодні показати в цьому відео, яка халепа зі мною сталася, і впевнена, з кожної з нас в'язальниць майстринь таке може статися. І ось ви бачите, в мене спустилась петля, точніше, коли я в'язала, вона в мене спала, злізла, і зараз я її буду лагодити. Вже полотно відв'язане, вже після того, як я зняла полотно з машини, я це побачила. І ось, ось такий ще в мене є. І якраз є така нагода показати, як можна заховати ось такі петельки. Давайте розпочнемо з цього. В мене є ось такі інструменти. Це буде голка, ножиці, гачок і петлеуловлювач. Це голка з язичком, використовується при машинному в'язанні, але також можна знайти і у продажі. Давайте подивимося, що можна зробити. Ну, перш за все, треба підняти ось цей петельний стовпчик до шовчику, куди будемо ховати цю петлю. Як я буду це робити? Я з лицевої сторони ввожу гачок, відкриваю язичок, підхоплюю петлю, ось вона, і ось такими рухами за протяжку пров'язую. Ввожу гачок, іду назад, і язичок сам закривається і тим самим проходить крізь петлю. У мене з'явилася нова петелька. Повторюю свої рухи. Трішки я нахиляю набік. І ось мої петельки всі підняті. І питання, куди дівати ось цю петлю. Що я буду робити? Я знаходжу таку саму ниточку, ось в мене тут є зв'язаний кінчик. Мені знадобиться буквально чотири, п'ять, шість сантиметрів. Ось така ниточка. Потім я можу звичайним гачком або петлеуловлювачем зафіксувати цю ниточку, пров'язуючи її на петлю. Ось в мене петля зафіксована. А далі мені треба просто сховати у шовчик. Я вивожу ці, ці кінчики на виворітну сторону. Ось так. Дивлюся, щоб все було. Ось вони.
Ось так це буде виглядати. Перевертаю, розвертаю. І тепер ці кінчики я фіксую у шов. Я спочатку його підв'яжу, зафіксую гачечком, і потім вже ці кінчики я буду заховувати, приховувати безпосередньо у шовчик. Ось таким чином. Все готово. Ось тут розправлю, потім праскою відпрасую, і в мене готово. І далі переступаємо до іншого. Давайте глянемо, що тут. Так, що робити з цим? Дивимося. Ось моя петелька, яка злетіла. Підтягую. До речі, якщо ви не маєте петлеуловлювача, це можна зробити і звичайним гачком. Дивіться тільки, щоб він за розміром підходив. Так само я ввожу за протяжку і просовую її крізь петлю. І ось тут питання, що далі робити, тому що у нас вже пішло, пішов рядок, петельний стовпчик нагору. Тобто нам треба якось зафіксувати ось цю петельку більш-менш непомітно. І зараз будемо мудрити, придумувати. Я також беру невеличку ниточку того ж самого кольору. І хочу ось таким чином. Ще я не знаю, що можна зробити, а я, але я буду мудрити. Дивіться, основна яка премудрість в тому, що я маю повторити петельний цей стовпчик якомога непомітно. Так, ну давайте спробуємо ось таким чином. Я завожу ниточку. Як ви бачите, полотно зв'язано з двох ниточок, я беру одну і намагаюся повторити цей петельний шаг, петельний стовпчик. Ось, ось так розправляю.
І мені треба її ось тут зафіксувати. Ну, нібито схоже. Давайте зробимо наступним чином. Я заведу за петлю верхню і зафіксую ось так. І введу в петлю. Так, дивіться, бачите? Ось так в мене вийшло. І зараз маю зафіксувати ось ці кінчики, щоб полотно було охайним. Так, я хочу, наприклад, сюди завести. Так, і давайте, наприклад, ось тут розправимо трішечки, так? Так, готово. І тепер, повторюючи петлю, я буду проводити цю ниточку і підводити до шовчику, до краю. Шва в мене ще немає, це я буду потім з'єднувати. І ось тут дивлюся, куди можна його подіти. Можна сюди, наприклад. Тобто ви дивитесь за схемою самої петлі, як петелька йде. Ну, якщо придивитися, то можна побачити, щось тут не так, але це буде рукав, внизу рукава, і не буде так помітно. Так, ось моя, бачите, я її підтягну і зафіксую збоку, ось тут, ось так підтягну. І навіть можу не зав'язувати вузлик, а по краю можу ось так пройтись, підтягуючи ниточку, і вже буду фіксувати ось на цей край. Дивіться, ось так. Потім цей край піде у шов і не буде помітно тієї дирочки. Думаю, вистачить. І з лівого боку також фіксую цю нитку. Підтягну, і можна обрізати.
Ця голка мені не знадобилася, хоча я її також приготувала. Добре, давайте глянемо, що вийшло, що у нас вийшло. Ось так вийшло у мене. Так, і ось це полотно, де була дірочка, також вже нічого не видно. Чи це не воно ось з цього боку? Скоріш за все так, бо я бачу, де тут, ось тут було. Але в рукаві, це шов рукава, пройми, і бачите, буде все добре. Ось тут все заховано, приховано. Я вам бажаю поменше робити різних помилок, але якщо вони сталися, не боятися їх виправляти і не опускати руки, звісно. Допомогу наші знання, наші голки, гачки, ножиці і так далі. І на все добре. Якщо відео було вам корисне, буду рада вашим вподобайкам і не забудьте підписатися на канал В'язальна Майстерня. З вами була Марина Осіпова і до нових зустрічей!